Стикнувся з такою проблемою. Коли воно нагріває сто вісімдесят градусів, і тут вибиває такий паяльничок. Він зараз не світиться, того що я його вже зробив. Термощуп. Він знаходиться отут. Його можна, в принципі, почистити, взяти ушну паличку, почистити. У мене не виходило. Я знайшов, який там іменно дротик, пішов він до мікросхеми і тут його роз'єднав. Ну і щоб ви не розбирали оцю штуку, бо я вже розібрав бокову частину, прийшов і знайшов оцей провідок, де він йде. І я від'єднав, от я його заховав отут. І виходить, що він у мене вже не подає сигналу. І тепер в мене цієї проблеми не буде. І так що ось так. Ось так я це зробив, а зараз іду збирати. І все окей. Так що, хто стикнувся з такою проблемою, знайте, що це таке.